Одне з головних нововведень травня стосується автомобілістів. Від сьогодні АЗС в Україні мають продавати бензин із додаванням біоетанолу – рідкого компоненту, що виробляється зі спирту. 5% вмісту віднині – це обов'язкова умова. Зменшення викидів в атмосферу, поштовх для роботи спиртзаводів, скорочення імпорту нафти. В уряді заявляють про суцільні переваги. Але чому тоді водії сприймають зелену та євроінтеграційну ініціативу з осторогою? А ремонтники очікують, чи не побільшає в них роботи. Пальне із живою добавкою з маркуванням Е5 вивчала Вероніка Ведмецька.
Економити на бензині – погана ідея, переконаний Віталій. Він власник сервісного центру з ремонту автомобілів і може з легкістю відрізнити машину, яку водій заправляв якісним пальним, від машини шанувальника придорожніх напівлегальних цистерн.
Ремонт той же там форсунки набагато дорожче коштує, там, чим заливати те дешеве паливо, яке вам потім там вилізе в рази дорожче при ремонті вашої автівки. Може бути ось що.
Під капотом автомобіля усе нагадує організм людини. Двигун – це серце, а паливна система працює за аналогом травної. І якщо в людей здоров'я напряму залежить від того, що ми їмо, то в машин – від пального, яке власник заливає в бак.
Зараз ми їдемо в автомобілі плавно і починаємо розганятися.
Ми подорожуємо разом із Дмитром. Він за кермом уже майже 20 років. За цей час встиг поїздити на автівках різних моделей та класів. Правило про якість бензину в баку неодноразово перевірив на власному досвіді.
Якщо пальне якісне, автомобіль їде без всяких затримок. А якщо пальне неякісне в автомобілі, динаміки зразу немає. Автомобіль може заглохнути прямо на ходу. І, само собою, розхід пального також був би дуже високим. 1,5 рази, як мінімум.
Але як зміниться якість бензину після того, як у нього почнуть додавати зневоднений спирт? 5% біоетанолу від сьогодні – це обов'язкова умова для всіх українських АЗС. Законотворці кажуть, це частина нашого євроінтеграційного шляху.
Це дає можливість в першу чергу зменшити викиди СО2 в атмосферу. Цей бензин і викиди від нього, вони стають більш екологічними. Ми визначили курс України до Європейського Союзу, тому кожна сфера і енергетика в тому числі вона має гармонізуватися із європейським законодавством.
За кордоном у бензин додають навіть більше, ніж 5% біоетанолу. На іноземних АЗС можна придбати пальне з маркуванням Е10, Е20 і навіть Е85, тобто із 85% вмістом спирту. Комерційний директор однієї з мереж АЗС розповідає, в Україні на вартість і якість бензину нововведення не вплинуть. Звісно, за умови правильного зберігання та постійного контролю якості пального. Оновлювати резервуари сумлінні учасники нафторинку почали задовго до впровадження нової норми.
Ми зачистили резервуари на наших АЗС, зачищались нафтобази, де зберігається цей бензин, весь ланцюжок постачання, і ми контролюємо, яким чином він зберігається вже зараз, коли завезений на АЗС. Таким чином, головне, щоб туди не попадала вода, як до кожного спирту, щоб він не розшаровувався. Наразі найбільш якісно, технологічно правильно це отримувати, звичайно, пальне європейської якості, де все вироблено і змішано, проконтрольовано одразу на заводі.
Водії більшості сучасних автівок, що виготовлені у 21 столітті, наслідків використання пального з 5% вмістом біоетанолу взагалі не відчують, каже власник СТО. Хіба що найновіші моделі з сучасними двигунами в зоні ризику. Більшість елементів, що у старших автівках виготовлені з алюмінію, в нових із пластику або гуми. Важливо пам'ятати, біоетанол – це, по суті, розчинник і може роз'їсти окремі деталі. Тож залити повний бак і поставити в гараж на тижні – ідея не найкраща.
Ми не можемо його надовго залишати в нашому паливному баці, да, тому що він має такі хороші корозійні свойства, він починає роз'їдати наші резинові елементи, пластикові елементи, і збирати всю ржу, яка була в вашому баці, і, соответственно, подавати його там в паливну систему. В старих автівках ми можемо його використовувати, а в современних можуть форсунки підклинити. З одної сторони, для екології ми робимо добре, для автівки, я би так сказав, не дуже.
Водночас у Міністерстві аграрної політики бачать економічний зиск. Біоетанол виготовляють із кукурудзи та цукрового буряку. В Україні цих культур вирощують із надлишком. Біоетанол з позначкою «Made in Ukraine» створить нові бізнеси, нові робочі місця, принесе державі нові податки, плюс дохід від експорту.
1,5 мільйона тонн – це та ємність ринку, яка чекає на український біоетанол. Той бустер, який відбувається сьогодні в розвитку біоетанолу, говорить, що це надзвичайно цікавий напрямок для бізнесу. Раніше біоетанол вироблявся в Україні, але внутрішній ринок був лише обмежений омивачами скла. Ну, для розуміння, він використовується і там. А сьогодні ми створюємо цілий ринок, це орієнтовно по підрахункам близько 80 тисяч тонн.
До того ж, виробництво біоетанолу – ще один крок на шляху до енергонезалежності України.
Україна насправді багато імпортує як сирої нафти для того, аби переробляти її на наших переробних заводах на бензин, на дизель, так само і імпортує велику кількість, великі об'єми звичайного бензину. Фактично, цих 5%, які будуть додаватися до бензину 1 травня, на цей об'єм, на 5% ми зменшимо імпортозалежність від Європейського Союзу.
Нові правила не торкнуться бензину з октановим числом 98 і вище. Пальне для оборони, держрезерву і стратегічних запасів теж може не містити біоетанолу. У Державному агентстві з енергоефективності, де контролюватимуть дотримання нової норми, зазначають: у найближчі місяці за порушення учасників ринку не штрафуватимуть, адже їм необхідно звикнути до нових стандартів, так само, як і автомобілям. Щоб уберегти машини від псування, фахівці радять заправлятися лише на АЗС перевірених мереж, які вже пройшли технічну підготовку, принаймні найближчим часом.
Не переживайте, там не хвилюйтеся. Я думаю, що як їздили, ви так і будете їздити, але просто слідкувати за вашою паливною системою.
Вероніка Ведмецька, Богдан Савруцький, Володимир Дєдов, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.